Ага, ось. Ось на нього. Що? Е, Денафорія! Денафорія, Денафорія, дивись, це хвостодушники. Тобто називаються вони хвостом душать, розумієш, це їх лапи, це їх луска. Ой, беззубик, це знову твої вигадки. Ні, Денафорія, це не мої вигадки. Треба побудувати портал, щоб потрапити в їхній світ. Я захоплювався їми ще з дитинства, уявляєш? Ой, беззубик, не вигадуй. Денафорія, дивись, як побудувати портал. Треба гілочки хвойного дерева розставити колом, а всередину треба покласти квітку. Ось вона з'явиться, друзі, у вас на екрані зараз. Ну добре, беззубик, якщо ти кудись ідеш, то я з тобою. Пригоди все одно будуть. Пішли. Ця істота називається хвостодушник. Вона може задушити своїм синім та мужним хвостом. Ось дивись, як він виглядає, правда красень? Якийсь стремненький трошки. Хм, я впевнений, що ти не знаєш, звідки це. Хм, не знаю, беззубик казки написали. Гаразд, пішли будувати портал. Ну, пішли. А от потім побачиш, що це ніякі не казочки. Ось бачиш, а ти не вірила мені. Нічого собі, я думала, це ти сам собі придумав. Нічого собі, беззубик, швидко стрибаємо. Що, Денафорія, ми вже тут. Он дивися, на дереві є, яка вона мила. Ой, Денафорія, тс, щоб вони нас поки що не помітили. А що? Денафорія, що це було? А, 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 Денафорія, допоможи! Ай, ой, що, беззубик, де ми? Денафорія, здається, це їхнє лігво, о, ні. Хто ви такі? І чому ви тут? Ми повинні вас бити, бо ви крадії вдерлися на наші землі без дозволу. Ну, в принципі, як і завжди. О, я бачу, ви така красива. Я не думаю, що ти саме це хотів сказати мені. Добре, я зрозумів. А чому наші предки йшли на ваші землі? Ви що не знаєте? Ваші предки наші вороги. Коли люди вбивали драконів, нічні й денні фурії прийшли по допомогу. Ми відмовилися, і у відповідь вони на нас напали. Ми не злі, повірте. Розумієте, ми вам не можемо вірити. Влаштовуємо голосування, піднімаємо хвости, хто за мир.
Хто це така? Вона що, справді за нас? Вона за нас справді? Зрадниця! А що справді за них? Капець. Ну, капець. Давайте скажемо, щоб її стратили. Зрадниця. Давайте їй це скажемо. Вирішено! Сьогодні ввечері фурій буде страчено. Я хочу бути вільним, я вам нічого не зробив. Ану випустіть. О, беззубик шокується. О, привіт, я вас дуже сильно хочу врятувати. Чуєш, а чому? Я не розумію, чому ми не можемо з тієї клітки вибратися. Тут кордони якісь невидимі. Так, тут невидимі кордони. Нічого такого, просто магія. Чуєш, а зможеш нас визволити звідси? Так, звісно, зараз. Гидя, ось тут дірка, пролазьте, пролазьте. Так, добре, дякую. Е-е, пролазимо так. Ой, і справді тут є дірка. А хто ти така? Я щось не розумію. Мене звати Ліза, і я хвостодушник. Я з самого дитинства захоплювалася драконами, читала про них книжки. І от я така щаслива, перший раз побачила драконів. Знаєш, а я такими, як ти, захоплювався, читав міфологічні історії якісь про вас, як ви там хвостодухники. Загайте хвостодушники. Ой, вибач, так незручно вийшло. А як вас звати? Мене звати Беззубик. А я Динафурія. А ти підеш жити в наш світ людей і драконів? Що справді? До речі, тут тобі не нудно. Ну, насправді, мої батьки теж дуже люблять драконів, завжди читали зі мною ці книжки, але вони підкоряються законам і не виглядають так, то що вони люблять драконів, адже вони їх дуже люблять, так само, як і я. Ой, що правда, але ти перемістишся до нашого світу. Звісно, звісно, зараз я швидко батькам скажу. А тобі можна? Стоп, ти куди? Мам, мам, а можна в той світ драконів і людей, мам? Ні, доню, звичайно ж, тут наш дім, там всяких мисливців багато. Але нас тут тримають, я хочу вибратися звідси, мам. Доню, але ти знаєш, що там дуже небезпечно, і нас мисливці можуть спіймати. Але, але там справді добре. Доню, слухай, а в нас буде дім, як в людей? Звісно, бо звуки Денефеї вже для нас дім в Карпатах пришукали і запрошують туди. Ой, знаєш, доню, мені так цікаво вже, як там живеться. Ой, тоді добре, Ліза. Зараз твоєму татові повідомлю. Слухай, Сергій, тепер ми збираємося в світ драконів і людей. То Ліза мені вже тут таке не говорила, такий там чудовий і чудернацький світ.
Так, ну наче все зібралося. Тепер нам тільки залишилося портал побудувати.
Ой, батьки вже дозволили, вони вже зібралися. Ми зараз з беззубиком побудуємо портал. Ой, я зараз батьків покличу. О, батьки прийшли, швидко будуйте портал. Вони так знервовані, вони ще ніколи не були в світі людей. Ліза, все добре, не хвилюйся. Зараз ми вже будуємо портал з Динофорією. І ти там побудеш. Ага. Нарешті ти побачиш цей світ, і ми будемо там бавитися з тобою. Ліза, я такий задоволений, що ми з тобою побачилися. Ну що, всім до побачення! До нових пригод і зустрічей!